Привіт. Я розсіяний склероз. Мені все одно, ким ти працюєш і скільки у тебе дітей. Я забираю твою силу. Я заліплюю твої очі плівкою, і ти не знаєш, куди ти дивишся. Я буджу тебе спалахами блискавок і б'ю тебе струмом. Я роблю прості дії неможливими для тебе. Ти знаєш, як ходити сходами, але не можеш цього зробити. Я краду твою мову і закриваю твій рот цвяхами, щоби ти не міг говорити. Я роблю тебе беззахисним, самотнім та непотрібним. Я стираю твою ідентичність, і ти вже не знаєш, хто ти є. Я в'яжу твої ноги ватою, і ти не можеш зробити крок. Я липкий монстр у твоїй голові. Я постійний камертон всередині тебе, і я ніколи не зупиняюсь. Я просто є.
Нас в Україні більше двадцяти тисяч. Ми знаємо, тисячі таких, як ми, пацієнтів з розсіяним склерозом у світі, тримають цього звіра під контролем. Вони працюють і народжують дітей, гуляють довгі прогулянки і живуть повноцінним життям. Ми об'єдналися разом заради кожного нового кроку і можливості жити повноцінним, щасливим життям. Дякуємо, що ви сьогодні поруч з нами.